Доброго дня, шановні наші глядачі! Доброго дня на каналі Bulatochka INFO. В хвилинці довіри. І як ви бачили на заставці, Олександр, о, що це таке? Шановні, мені приємно дарувати нашим підписникам, які замовлюють техніку WEIMA, надійну техніку WEIMA, приємні подарунки. Саме сьогодні для нашого підписника з Київської області, для Олександра, хвилинка довіри. Він собі замовляє мотоблок WEIMA 1100 A6 diff. Це мотоблок, який укомпонований дизельним двигуном потужністю 6 кінських сил. Це мотоблок, який має оригінальну сучасну коробку від виробника WEIMA 4+2, збільшені, зменшені. Зараз, будь ласка, ми покажемо, що таке оригінальна WEIMA, і відразу покажемо ногу diff або нога розблокіратор. А послугою хвилинка довіри мотоблок пройшов предпродажну підготовку, був зібраний, заправлений моторними мастилами. Перед тим, як запустити мотоблок, обов'язково переміряємо нейтральну швидкість. Надалі тиснемо важель сюди, ось так. Додаємо максимальних обертів. Ну і коли я підходжу до мотоблока, що я першим роблю? Вижимаю декомпресор і ось так ось декілька разів накачую тиск мастила, тиск палива. Ну, надалі ставлю ліву ногу, вижимаю декомпресор і ось так. Взагалі не чую, як він працює. Приємна опція, коли ти бачиш мотоблок, але ти не чуєш взагалі його. Вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість, ну і починаю потроху рухатись. Досить гарно веде себе мотоблок. Покажу, що таке нога розблокіратор. Ось так. Надалі в іншу сторону. Нагадую, нога розблокіратор є у виробника WEIMA, є можливість комплектувати. Так, тисну другу. Все добре. Ну, шановні, для того, щоб мотоблока заглушити, ось так. Дякую за увагу і дуже приємно, що ви дивитесь наш канал. А я чекаю вас в коментарях. Ми з вами поспілкуємось. І, шановні, тільки в спілкуванні народжується істина.
Welcome to Ukraine.